Доброго дня, пані Людмило. Дуже рада вас вітати сьогодні в нас на форумі. І в мене таке перше стандартне запитання, власне, про форум видавців. Чи могли б ви розказати декілька слів про ваш перший форум, коли ви приїхали сюди вперше, які у вас були враження і такі досить такі короткі, як було тоді і як зараз?
Ну, звичайно, я е, пам'ятаю свій перший приїзд. Е, е, це не був рік відкриття самого форуму, а десь, е, певно, це був третій вже форум. Е, і, знаєте, коли я вперше почула, що у Львові є така культурна подія, е, для мене це взагалі була невідомість, що є от такий ярмарок е, книжковий, такий форум. Це ж не просто продаж книжок, я це розуміла. Мені страшенно захотілося тут побувати. І врешті так добре склалося, що я приїхала, і це було враження, сказати б, такого позитивного культурного шоку. Тому що оцей рух навколо, оця кількість людей, оцей шарм, атмосфера Львова, яка додає до образу форуму свої особливі якісь такі нюанси, ці зустрічі, ця насиченість подіями шалена, ну, от на розрив, ти хочеш водночас бути на кількох акціях. Все це було справді таким, що спричинило, ну, спогади, ну, на добрий рік до наступного форуму. А потім майже щороку я вже їздила, іноді, щоправда, були якісь такі перерви. Е, ну, без перебільшення скажу, що для мене це справді подія, це, це свято мого, моєї душі, і я рада от і ювілейного року тут побувати.
Пані Людмило, ви письменниця і, окрім цього, ви критик. Дуже багато говорять про те, що критик повинен бути відсторонений від автора, коли пише свої рецензії чи огляди. Ну, я думаю, що вам це, напевно, не вдається, оскільки ви як письменник в цьому середовищі перебуваєте. І як, от, як взагалі проходить оцей процес вашого е, критикування, грубо кажучи, так? Е, тобто ви як критик, і як відбуваються ваші відносини з іншими авторами? Чи це вам заважає, чи навпаки, можливо, допомагає?
Дякую за це запитання. Звичайно, і відповідь буде неоднозначна, бо в самому запитанні закладена неоднозначна ситуація. Справді, іноді важко буває абстрагуватися від автора, текст якого ти читаєш і якого ти знаєш особисто. Це, це начебто заважає. Але водночас я зрозуміла, що можна таки бути, ну, Намагатися максимально об'єктивним, хоча кожна людина, звичайно, є істотою суб'єктивною. І отже, ну, така річ, одна з уже й давніших, але дорогих для мене критичних оглядів, це книжка «Жіноча роль», де я намагалася подати своє бачення автобіографізму в прозі жіночій. І мені здається, що я там знайшла якісь свої такі е, моменти, які не помітили інші. І е, саме тому мені ця річ дорога, що м, вона е, мені самій е, ще раз показала, можна знайти у явищах, які начебто, ну, загальновідомі чи, чи відомі для широкого кола людей, чи, чи для вузького кола людей, можна завжди знайти якісь свої моменти тоді, коли ти справді дуже уважно прочитуєш сам текст. І отже, все ж таки абстрагуєшся від е, знання конкретної авторки як людини зі своїми всіма там плюсами і мінусами. Отже, отже, це, це можливо, це можливо, і це момент певного відсторонення, тобто об'єктивності, він, звичайно, необхідний, коли ти пишеш якийсь критичний аналітичний опус.
Так, дякую. І от е, ви якраз говорили про е, поняття суб'єктивізму. Е, ну, дуже багато про це говорять літературні критиці, оскільки, правильно, е, ну, якби людина судить іншу людину, тобто тут є якийсь певний момент. Але е, які, е, можливо, критерії у вас, за якими ви е, судите книжку, е, її, от, власне, м, які саме у вас, можливо, якісь певні пункти, за якими ви дивитеся? От так, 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 незважаючи на те, яка там це, чи це вам якась близька книжка, чи ні. Тобто оцей суб'єктивізм ви, напевно, перетворюєте все-таки на якісь свої певні критерії. Які це саме для Людмили Таран як критика критерії?
Ви знаєте, ну, звичайно, одним з глобальних, загальних критеріїв це має бути все-таки рівень, якість художнього твору. І, і безперечно, я цим критерієм користуюся, я мушу вдаватися до нього. Втім, коли, звичайно, я просто спершу читаю той чи інший текст, безперечно, я його сприймаю, ну, як читач, як читачка. І е, є, хочу я чи не хочу, тексти, так би мовити, мої і не мої. І З-поміж тих текстів, які, наприклад, мої чи не мої, є ті, які настільки зачіпають, що хочете, хочеться їх проаналізувати. В тому сенсі, що як це зроблено, навіщо це, що це означає, і, врешті-решт, які тенденції цей твір проголошує, навіть, можливо, не декларуючи, саме не декларуючи якусь, якусь, якусь річ. І, скажімо, коли, знову ж таки, я писала про жіночу прозу, автобіографізм, можливо, не всі ті твори, які, які я аналізувала, вони не можуть бути все ж на, ну, умовно, одному рівні написані. І там уже все ж таки в певних ситуаціях я керувалася критерієм, як, чим цей певний твір є новітнім для нашої української літератури, зокрема щодо оформлення цього жіночого голосу, жіночого протесту, жіночого говоріння тих проблем, які тривалий час були замовчувані. Отже, тут я вже дозволила собі сказати, ну, певне там послаблення щодо художності, вимог щодо художності, але мені хотілося підтримати і проаналізувати от тенденцію. Е, і мені здається, що в цьому сенсі саме дослідження вийшло десь більш-менш збалансованим.
Добре, дякую. І от ви якраз зачепили це запитання про те, що ви читаєте, насамперед ви читач. Коли ви читаєте, е, от ви зразу ви читаєте для, для себе, вам не заважає те, що ви, е, ну, якби маєте певний досвід як літературознавця, як критика, вам не хочеться зразу там, от знаєте, як редактори, наприклад, вони зразу помилки шукають, а вам не хочеться зразу там, от, наприклад, а от, а от, от спрацьовує.
Спрацьовує, спрацьовує так. Знаєте, я, я філол, філолог за фахом, і е, елементарна якась грамотність чи вправність е, словесна, е, вона, е, звичайно, вже, тобто ти рефлексуєш над текстом і в цьому сенсі. І, е, і ти рефлексуєш також в тому сенсі, коли, е, коли, коли превалює захоплення. Е, коли я ставлю, переважно я читаю вже ті книжки, якщо це не бібліотечні, а власні, то я читаю обов'язково з олівцем. І я ставлю знаки оклику, я ставлю нотабене на полях, я е, можу поставити знак запитання. Тобто емоційна е, така е, конкретна е, аналітика йде е, разом із е, якимсь, напевно, аналізом. І водночас ти ж хочеш сприймати твір як цілісність, ти не хочеш його тут же ж препарувати. І ти собі начебто підсвідомо обіцяєш, що ти ще повернешся на іншому рівні читання цього твору.
І чи це заважає, чи допомагає? Ви знаєте, мені здається, тут така поліфонія. І, напевно, все-таки це, це не заважає. Тобто розум не превалює над емоційним сприйняттям тексту. Це, це вже, власне, залежить від практики. Це набувається з часом, як ти водночас намагаєшся існувати, сказати, в кількох іпостасях.
І так, і так, так. Дякую. І, е, я би хотіла ще з вами поговорити про книжки, власне, як е, коли ви вибираєте, от зараз на форумі, ви приїхали, вибираєте для себе якісь книжки, е, у вас є якісь авторитети, можливо, от вам хтось порадив, друзі, е, можливо, хтось з м, е, письменників або з критиків. Чи у вас є якийсь певний свій сформований список, за яким ви собі йдете і вибираєте? Чи, можливо, якісь авторитети все-таки впливають на вас при виборі?
Е, ну, по-перше, існує вже все ж таки аура навколо там певних імен, так? Вона, хочеш ти чи не хочеш, вона вже тебе якось притягує. І ти, зрештою, і мусиш, і маєш, і хочеш знати, що ж нового вони написали. Зараз я не хочу цих імен називати, ну, це така своєрідна обойма, яка переходить з огляду в огляд, так? І ці імена, ну, як мені здається, загальновідомі. Е, іноді ти начебто з протесту не хочеш реагувати на це, тому що, ну, начебто, я не люблю цього такого додаткового шуму навколо імен. Але, певно, не дарма навколо них, так, це спрацює. Але я вам скажу щиро, от в мене є блокнот, я ще з Києва їхала зі списком книжок, які я обов'язково маю придбати. Я їх придбала. І особливо я рада, що деякі автори, я е, думаю, це надзвичайно розкіш, коли автор дарує тобі свою книжку. І треба підтримувати видавництво і автора, і треба купувати книжки, я це знаю. Але, скажімо, Любомир Медвідь, який відомий як чудовий художник і як абсолютно, ну, унікальний також для мене прозаїк, він мені подарував свій альбом «Ремінісценції» і також книжку своєї прози «Ремінісценції два». Це те, що я обіцяла собі придбати, він мені подарував. І це, це вже така додаткова розкіш, це, це особливий якийсь подарунок мені від форуму, не тільки від пана Любомира. От, а з таким списком, справді, я приїхала і всі книжки, книжки я купила, ті, що хотіла. І більше, і більше, звичайно, понад той список.
А можливо, є якесь таке, що вас здивувало? Тобто, що ви його, от як ви кажете, не планували, але от ви йшли і побачили на якомусь зі стендів щось таке, що вас вразило, і ви собі купили.
Е, ну, наприклад, невеличка начебто книжечка видавництва Політехніки е, про площу Ринок, де є е, оповідь про кожен будинок, і, і там є певний е, ракурс е, бачення ці, ці, цього комплексу архітектурного. Попри те, що в мене вже чимало е, літератури вдома зібралося про Львів, про архітектуру Львова, я купила, тому що це якась новинка. Я думаю, що Мені, зрештою, рекомендували на стенді видавництва звернути увагу на цю книжку, так? Потім, але у мене був ще казус, я купила одну книжку одного автора, про якого я знала як прозаїка дуже цікавого, так би мовити, ну, модерніста, символіста, неосимволіста навіть. А той роман виявився е, такою, ну, це, це власне, соціальне фентезі, якщо так можна сказати. А це не моя література. Я таких речей не можу читати. І, чесно кажучи, я, ну, можна сказати, передарувала цю книжку. От, і мені б не хотілося про це говорити авторові, а я буду чекати його тих книжок, тих текстів, яких я вже, ну, сподівалася. Так.
Е, і, можливо, е, є якісь автори зарубіжні чи українські, класики або не класики, які справили на вас певний вплив. Тобто не обов'язково це в творчості, але просто от, коли ви їх читаєте, вам любите до них повертатися. От чи є якісь такі автори, які б ви могли назвати нам?
О, я вам скажу, у вас дуже гарні точні запитання, на які хочеться відповідати. Е, тобто, справді, ну, як мінімум, я зразу е, пригадую двох улюблених своїх авторів німецькомовних. Е, це Герман Гессе і Томас Манн. І це справді ті книжки, які я хочу мати вдома, які я хочу перечитувати. Навіть я вже знаю, який настрій в мене має бути, точніше, який настрій викликає в мене взяти, потребу взяти ту чи іншу книжку. Скажімо, коли починається осіння хандра, такий, знаєте, як каже теперішня молодь, депресняк, я обов'язково читаю е, «Степовий вовк» Германа Гессе. Це мені додає такого оптимізму, такого, е, знаєте, ну, е, керунку до, до того, що маєш сприймати життя все-таки завжди з огляду на, на позитив, на те, що е, все є багатством, навіть страждання, навіть е, е, щось, навіть втрати. Це також є багатство життя.
Це дуже хороша порада, якраз зараз осінь для тих, хто би хотів почитати і, можливо, ще не читав «Степового вовка», а з українських е, письменників, ну, можливо, класиків навіть.
Так, так, я, я люблю перечитувати е, Коцюбинського, який для мене все ж таки є зразком справжньої е, класики. Е, це та постать, до якої ти можеш повертатися і щоразу справді вичитувати щось нове. Блискучий стиліст, е, людина, яка відкрила нові горизонти е, для нашої прози. Е, також Кобилянська. От ми цього року відзначаємо ювілей Кобилянської, і Навіть без жодного огляду, ювілей чи ні, я час від часу перечитую Кобилянську, і це, зокрема, мої улюблені новели «Природа», «Некультурна». Перечитувала недавно її «Землю», роман, і навіть з'їздила цього року в Димку, село під Чернівцями, де цей роман було написано на основі реальних подій. Це коло можна ще розширити. Наприклад, драматургія Лесі Українки. Вона постійно теж вимагає перечитування, переосмислення. Тобто у нас є справді багато скарбів, які потребують актуалізації. Отже, нам треба читати і перечитувати.
Можливо, ви би ем, сказали декілька слів для молодих критиків, яких зараз нас от на цій школі, можливо, якісь поради.
Завжди, звичайно, легше писати про речі, як мені здається, і так я робила завжди, яким я захоплена. Тобто йде захоплення, потім ти хочеш проаналізувати, чому цей твір в тебе викликав захоплення. Бачите, щодо порад, то я ніколи не була критиком в тому сенсі людини, яка, яка справді, ну, от, критикує, яка тим більше робить це, ну, скажімо, злісно якось. Тобто ніколи б мені не хотілося привносити роздратування чи, чи, чи злість у, у ці тексти, які я пишу. Отже, якщо мені не подобався твір, я просто про нього мовчала. Але це не означає, що це є правило для всіх, розумієте? А отже, якщо е, книга тебе розчарувала і ти бачиш якісь в цьому навіть тенденції е, ширшого кола, то треба, мені здається, завжди робити це професійно, чим ця книга не є доброю. Е, аби там не було просто якоїсь такої примітивної людської злості, а щоб там була все-таки передусім аналітика і, і вболівання, вболівання за те, щоб література була завжди високоякісна, чи це жанр масової літератури, чи це середня полиця, чи це так звана, чи це інтелектуальна проза. Отже, просто намагатися бути професіоналом. Для цього, знову ж таки, треба багато і багато читати.